Скажіть мені, тільки чесно, е, хто то що то зрозумів? А значить, ви не всі. Ви, е, я навіть не знаю, хто ви цього. Бо от дивіться, є всі, взагалі всі, всі, да? а є ми з вами. Не всі. Бо якщо б ми були всі, то ну, ми б всі все зрозуміли. Всем понятно, кто им кукловодит. Лавров назвал Зеленского жалким человеком. Сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек. Всем же понятно, кроме, наверное, его самого и тех, кто им кукловодит. Потом ему старшие товарищи объяснили, что не надо так глупо себя вести и нужны переговоры, заявил глава российской дипломатии. Так кто они эти все? Кто вони? Бо, Ну, от меня, например, непонятно, кто кукловодит Зеленским. Хотя можем сейчас выяснить. Э, коля. А Ну признавайся, твоя робота. А чия? Ізольда Філіпп. Ну, ну ви би, ти теж не ви? Ну, так Хто ним тоді кукловодить і що він там такого на кукловодив? Одне, понятно, тут я зразу наголошую, що ну, він дійсно жалкий. Жалкий. Він цей глава російської дипломатії навіснь свою толком сформулювати не може. То він може, кстати, і глава. Іменно російської дипломатії, що опять знайшов там яких-то старших кукловодів, які самі не знають, що вони хочуть. Вам Путін що? Це ну, які то помогі вонючі, що визивати його на розговор – це яка то ну, прямнізастікато. Да, Ті болі він зайнятий. Чим э, от цього поки що вияснити нікому так і не удалося. прождал 4 часа и улетел домой. Путин не принял президента Бразилии в Москве. Самолет президента Бразилии Луис Инасио Лула 14 мая простоял в московском аэропорту 4 часа. Путин, похоже, решил не принимать своего гостя. После долгого ожидания, бразильский самолет вылетел из Внуково и покинул Россию. Что, съездил на парад победы победитель, да? И что оно тебе дало? Еще больше ты чмырить начал Вот то нехай и другие знают, а это нехай спасибо скажет своим кукловодам, которые наполумали ее Чого? цим переляканим очільником стрілку ще якусь набити. Причому цьому ж сказав, що ой, мене зараз вдома немає, я в Стамбулі, а в Стамбулі сказав, що у нього там якась важлива зустріч в Москві. Який він все-таки жалкий. Да, уже, ну, з людям навіть на глаза показатися. Нашов там якогось то чорта, приставив до нього точно такого ж чорта ще в погонах для охорони. І відправив, говорить, ну, підіть хоча б узнайте, що вони від нас хочуть. А потім, ні, потім мені про це розказувати не треба, я і так все знаю. Путин отправил в Стамбул делегацию во главе с Мединским и с участием начальника ГРУ. Чего можно ожидать от переговоров с таким составом участников? В смысле чего? А вы еще чего-то от этого спектакля ожидаете? Помните, если бы оно хоть бы для чего-то работалось, туда бы, ну, каких-то сравнительно вменяемых особей бы послали. А так я даже понимаю, что он сам туда не поехал. Ну, может, ему вообще западло с таким отбросом в одной помойке сидеть. Россияне будут выдвигать несуразные требования и всячески затягивать переговоры. Что означает включение Мединского и начальника ГРУ в состав российской делегации. 15 мая в Стамбуле должны начаться первые за три года прямые переговоры между Россией и Украиной. ...яки учора так и не начались, потому вот. Вот, пожалуйста, мы с Коляном тут оперативно по округе пробеглись, весь мусор пособирали. И вот, пожалуйста... Виставляємо со своєї сторони, ну щоб воно якось відставало цьому високому рангу учасників. На результат воно, повірте, воно взагалі ніяк не повлияє. Нате. Мединський поставив на место Зеленського возмущеного низьким рангом переговорщиков Кремля. Мединський російська делегация обладает всеми полномочиями для переговорів. Хорошее начало переговорів Все нічого не началось, а ці уже там на место щось ставят з места на место переставляють. От я потому ще раз предлагаю. Можете ставить на місто, переставлять з места на место. Пожалуйста, не тройте ви того зеленського. Ну він же нічого не решает. У Зеленського там є кукловоди, яку йому там шото розрішати, то не розрішати. А хрим його знаєш, у наших тих кукловодів в голові? Може, даже і нічого. Зачем ему ехать, если меня нет? Трамп по вопросе участия Путина на переговорах в Стамбуле. Президент США Дональд Трамп высказал предположение, почему президент России Владимир Путин отказался ехать на российско-украинские переговоры в Стамбуле. Зачем ему ехать, если я не буду? Я не думал, что Путин приедет, если меня там не будет, приводит цитату Sky News. Не, я задаюсь точно тем же вопросом, что и наш кукловод. Так а смысл туда кому-то было с чем-то ехать, э, ну, если два главных решали, вообще не в зуб ногой. Якщо б туди приїхали тільки, Трамп би от це все за 24 години вирішав. Ну не вирішав. Чого? Ну що Путін не приїхав. А Путін чому не приїхав? Потому що там Трампа немає. І отак вот вони, я думаю, будуть друг дружки красиво петлять, Вполне можливо, годами, але твіт, що вони щось вирішають, а поки не можуть, бо ну, заняті вони, як ви не можете зрозуміти, зайняті вони ну, більш важливими ділами, які мати. Мы получили 4 триллиона долларов, а вы говорите о какой-то делегации. Трамп заявил, что только его встреча с Путиным остановит войну, но решил не ехать. Трамп заявил, что он ничего не знает о составе российской делегации и не разочарован ею в любом случае. Потому что США заключили контракт на 4 триллиона долларов в результате его визита в Саудовскую Аравию и Катар. Также он добавил, что война России и Украины закончится только тогда, когда он сам встретится с Путиным. Встреча могла состояться в Стамбуле. Трамп ранее допускал, что может... прийняти участь у переговорах, но, судя по цитаті, передумал. А куда спешиш? Що случилось що-то, ілі що? Ну чувак, бабло, коси там нормально, а ви тут со своей вот этой войной непонятной. Да, якого становити може то ковін, то ковін, нібось ніхто. Но він не буде. Чому? Ну, Тому що його друг там слишком чим-то зайнятий, і вони так друг на дружку такого косяться, так она хрена, ти тут і орав, сам орав, що ми должны должны прямо обязаны з русскими там за чем-то повстречаться, щоб що? Ні, ну ладно, угов, уговорив, уговорив, закукловодив. Давай. Встрічайся, ну раз більше ніхто. Ніхто, крім нас, сказали Трамп з Путіним. Песков отрицает подготовку к встрече Путина и Трампа. Никакой подготовки к встрече президента в России и США на ближайшие дни пока не ведется. Вопрос в предметном плане не поднимался, заявил журналистам пресс-секретарь Владимира Путина Дмитрий Песков. Пока никакой подготовки на ближайшие дни не ведется. Вопрос пока в предметном плане не согласовывался, не поднимался, поэтому здесь пока нам сказать нечего, сказал он. Ну, на нет и суда нет. Только кто мне туди объяснить, а что там вообще в том Стамбуле сейчас происходит? Две непонятные делегации с непонятными полномочиями, на не настроении вообще Хоча про русских я б так не сказав. Я, каже, згадую, що вони на це согласились, і деякі з них каким-то ну, подарком судьби. В том, что в составе делегации есть начальник ГРУ, ничего удивительного нет. Это же продолжение переговоров 2022 года. Тогда что обсуждали? В частности, демилитаризацию и сокращение украинской армии. То есть там должны быть военные, которые могут компетентно на эту тему рассуждать. Есть еще один момент. Для многих таких генералов выезд за границу это большой праздник, потому что они не выездные. Может быть, Костюков сам попросился съездить в Турцию, погулять по Стамбулу пару дней. Поняли наконець, чи состав нашої ну, таки теж доволі обширний, тому що ну, який дурак відкажеться від от шарової поїздки в Турцію. Ні, я вам скажу який. Той, який в це ж час в сусідніх арабських странах, побирається, і дуже собакувати, тому що він рішала, ріша... ну, рішати він нічого не збирається. Тому і Стамбул обходитиме пятой дорогой, щоб случайно не всплило очевидне. Що ти тупо пусте місто і зачем то постійно крутишся під ногами, підмахуючи руским і підлизуючи Путіну, якому це правда нічого не дасть, нікому нічого не дасть, всі остануться при своєму. Але ну, зараз дійсно ну, реальне, як ніколи, але його не Трамп нам подарить, а тим більше не доброта русських, откуди у них такому взагалі взятися. Його нам може принести наша традиційна українська впертість і ефективна робота Сил оборони України. Які в чергове показують на фронті, що ця війна для руських легкою прогулянкою як не була, так і не буде. Отак. Ну і про, давайте, про ефективну роботу сил оборони України, про ефективну роботу Збройних сил України. Давайте ще раз зайвий раз про це поговоримо. Тому що ну, от є таке враження, що багато. Всі ці розмови про якийсь мир, про якесь перемир'я, що багатьох розслабили, а абсолютно даремно. От саме зараз треба як ніколи допомагати Збройним силам України, допомагати хто чим може взагалі пам'ятати цей принцип. Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Так от для тих, хто для ЗСУ. Давайте іще ще раз я хотів би наголосити, що наші з вами донати силам оборони України, збройним силам України зараз потрібні як ніколи. Ви молодці. Ви дуже добре, гарно допомагаєте. І давайте продовжувати так і далі. Я нагадаю, що ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк. Всіляко йому допомагаємо. Допомагаєте. Ну а ми там вже механічно все це розподіляємо і закриваємо всі, всі потреби наших воїнів. Все, що їм треба, але давайте активізовуватись. Я нагадаю, для тих, хто забув, як це робиться. Значить, ось е, у вас зараз на екрані два QR-коди, які ведуть, один веде на е, банку в приватбанкові, інший веде на конверт в приватбанкові. Це приблизно одне і те саме. Вони е, за схожим принципом працюють. Ви просто навели свій смартфон на QR-код, там класу з'явилась менюшка, перевели донат, нічого при цьому зазначати додатково не треба. Не треба, там воно все йде або на банку, або на конверт, які прив'язані напряму до 120-го окремого розвідувального полку. Значить, або, якщо вам ці варіанти незручні, йдемо в перший прикріплений коментар або в опис до цього відео. Там описано масу інших варіантів, ці ж банка-конверт, напряму картки українських банків, там є короткі посилання на них, є PayPal, є скріл, є Bitcoin-гаманець, є і ще окремо хотів би наголосити, там наша сторінка на GoFundMe, Фандмі, це для тих, хто живе в країнах, я як я раніше говорив, де зайвий раз можливо не хотілося би демонструвати свою підтримку Збройним силам України, але всі розуміють, що допомагати треба. Будь ласка, через нашу сторінку на GoFundMe. Там є така можливість, як анонімний платіж, і Ніхто ніколи і ніяк. Ми в тому числі не побачимо і не зрозуміємо, що е, хто конкретно це нам допоміг. Е, ну і звичайно ж. Є можливість передати там і, і через YouTube, через спонсорство, але про це окремо поговоримо. Головне, що хотів би зазначити, що тут, якщо ви користаєтесь одним із варіантів, які тут знищено описані, обов'язково, будь ласка, зазначайте для кого платіж, щоб щоб ми розуміли, що це воєнний військовий на полк, на розвідку. Ну якими завгодно словами, щоб ми відрізняли ці платежі від тих, які допомагають нашому проекту, і це ж вже відбувається багато багато років. Але через нашому проекту краще допомагати. Коли ви станете спонсором на Ютубі, отам От опускаєте знизу під це відео, там є така окрема кнопочка біля кнопки підписатись. Кнопка підписатись, я сподіваюсь, у вас не активна. Перевірте, будь ласка, той, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, там є. Поряд спонсорство. Подивіться, там є абсолютно такі бюджетні маленькі варіанти. Вам недорого, нам приємно, як то кажуть. Або краще для тих, хто з нами давно, давно і вперто, як то кажуть, любить і шанує нас. Знайти там нашу сторінку на Патреоні, там же в описі і в першому прикріпленому коментарі усе це є. Там же є мануал, ну є такий підручник, як цим правильно скористатись. І от е, краще отак продемонструвати цю підтримку, щоб вона була постійною. Один раз зробили, і воно щомісяця саме працює. Мені вам навіть нагадувати не треба, а вам не треба панічно згадувати, зробили ви чи ні. От краще одним з цих варіантів. Але це все вторинне, це все другорядне, третього, одинадцяте, 11, сто п'ятнадцятирядне. Е, в першу чергу, допомога Збройним силам України, допомога 120-му окремому розвідувальному. Полку, а і ну не вони, а ми всі разом зробимо так, що все буде Україна. Ми ж це зробимо. зробимо.